Сезонної алергії на пилок бур'янів. Найнебезпечнішою з таких рослин є вважається амброзія, сильний алерген, пилок якої викликає негативні реакції у великої кількості людей. Серед симптомів нежить, закладеність носа, часте чхання, свербіж у горлі, сльозотеча, подразнення очей, кашель, а в деяких випадках приступи бронхіальної астми. Особливо вразливими є діти, люди поважного віку та з хронічними захворюваннями дихальної системи. Основні принципи профілактики алергії – уникати контакти з алергеном, а також своєчасне та правильне лікування, бо ж уникнути амброзії в сезон цвітіння майже неможливо, а триває він понад сорок діб, коли алергени присутні в атмосфері цілодобово.
Під час цвітіння, а саме з червня до перших заморозків, одна рослина здатна виробити мільярд пилкових зерен, які легко розносяться повітрям на десятки кілометрів. Це означає, що алергія може виникати навіть у людей, які не бачать самої рослини поруч. Пилок амброзії містить білки, які активують імунну систему та провокують утворення специфічних антитіл і загального запалення. Поверхня пилку вкрита мікрошипами, які полегшують його прикріплення до дихальних шляхів. У людей з алергією може виникати і перехресна алергія, наприклад, до пилку та зернят соняшника, пилку полину або баштанових культур.
Амброзія – це не лише алергія, вона захоплює сільськогосподарські угіддя, витісняє інші рослини з їх природних угрупувань, погіршуючи якість нашого довкілля. Амброзія витісняє місцеві види рослин, погіршує родючість ґрунту, підвищує температуру приземного повітря, знижує врожайність сільськогосподарських культур. Це справжня екологічна загроза. Проблема амброзії не може бути розв'язана силами лише медичної галузі. Потрібна чітка координація дій між комунальними службами, аграрним сектором, освітніми та медичними установами.